Слава Богу. Як брат говорив вже, коли робив заклик перед служінням, де двоє чи троє зібрані в ім'я Господнє, там Господь є серед нас. Слава Богу. Чи відчуваємо ми сьогодні Господа? Чи ми віримо, що Він є серед нас Духом Своїм Святим? І сьогодні говорить мені і тобі у серце те, що сьогодні потрібно мені і тобі. Коротенько хочу поділитися Словом Господнім на тему, яку я довгенько над якою розмірковував, перевіряв своє життя, дивився те, на якому місці у мене це стоїть, де воно в мене є, і як часто я туди приходжу для того, щоб мати спілкування з Господом, як часто я туди іду, чи то, можливо, тільки тоді, коли потрібно, чи то завжди, коли в мене є щира подяка, коли в мене є хвала до Господа, я йду туди для того, щоб воздати славу і шану Господу. Я зачитаю декілька місць із Слова Господнього, постараюся недовго. Перше місце буду читати Книга Буття, тридцять п'ятий розділ, з першого вірша і нижче. Тоді Бог промовив до Якова: «Встань і йди до місцевості Бетель, оселися там, і побудуй жертовника Богові, який з'явився тобі, коли ти втікав від свого брата Ісава. Тож сказав Яків своїм домашнім усім, що жили з ним: викиньте чужих богів, які є у вас, очистіться і зніміть ваш одяг, а тепер вставайте і підемо до Бетеля, там я споруджу жертовник Богові, який мені відповів у день моєї скрути і був зі мною в дорозі, якою я йшов. До цього місця. Брати і сестри, я сьогодні хотів би поговорити про жертовник. Я сьогодні хотів би поговорити про те, чи є в моєму і в твоєму житті жертовник, до якого ми йдемо. Чи ми сьогодні маємо в своєму житті жертовник той, де ми складаємо все у ніг Ісуса? Куди ми складаємо усе, що у нас є? Чи у нас є горе і біда? Чи у нас є радість і подяка Господу? Чи ми йдемо туди? Чи ми складаємо туди? Чи, можливо, як один брат мені казав, каже, поки є час, поки ти молодий, То нащо тобі йти на служіння посеред тижня? Треба робити, заробляти гроші, треба жити для себе. Брати і сестри, але приходить певний час. І коли починаються труднощі якісь, і Бог починає робити свою роботу, куди я іду? Чи є в мене куди йти? Чи, можливо, своєю суєтою і своєю біганиною на цьому земному шляху я все розрушив, все розвалив, і прежде чим мені туди прийти для того, щоб воздати славу Господу і просити у нього милості, мені потрібно спочатку його збудувати. Ви знаєте, валити так легко, а будувати так тяжко. І скажу вам відверто, що з нуля краще побудувати, ніж реставрувати. І багато хто є з будівельників, то розуміють, про що я говорю. Набагато легше збудувати з нуля, чим щось потім переробляти і майструвати. Але, брати і сестри, сьогодні Слово Господнє в першу чергу мене і кожного із нас закликає. Бог сказав до Якова: вернись, вернись і побудуй жертовник. Невже це так неважливо? Господи, ну давай я тобі тут жертву принесу. Господи, ну давай тут я щось зроблю, от, ну, елементарне. Але Господь йому каже: вернись. Брати і сестри, як важливо, коли ми в своєму житті, маючи вдома ото місце жертовника, і ми не виходимо з дому, поки ми там не знайдемо Господу, поки там я і ти не відчуєш Божу присутність і Божу благодать, і лише потім ти виходиш з дому, тому що ти не знаєш, що буде в тебе дальше, і ти не знаєш, чи ти повернешся додому. Але як важливо знайти те місце, де стоїть жертовник твій, де ти схиляєш коліна перед Господом, і ти тоді сміливо виходиш і йдеш, і твоє життя буде благословене. Алілуя! Я зачитаю ще одне місце із Слова Господнього. Це буде книга Буття, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Записані такі слова. «І вийшов Ной, а з ним його сини, дружини та дружини його синів. Вийшли також усі живі істоти, всі тварини, плазуни, птахи, все, що рухається по землі за своїми родами. Всі вийшли з ковчегу. Після цього збудував Ной жертовник Господу. Він узяв усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів, і приніс всепалення на жертовнику. І відчув Господь Бог приємний запах, і сказав Господь сам собі: не проклинатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла, тому більше не знищуватиму все живе так, як вчинив. Брати і сестри, до цього часу в Слові Господньому я знайшов це перше місце, де Ной, коли вийшов з ковчегу, він збудував жертвенник Господу. До того часу ми читаємо в Слові Господньому, що приносили жертви. Але коли Слово Господнє пише, коли вийшов Ной із ковчегу, він зрозумів, що ту милість Божу, яку Господь явив над ним, мало того просто принести жертву, мало того просто сказати: Боже, я дякую тобі. Але він збудував, Слово Господнє пише, жертовник, і на цьому жертовнику він приніс всепалення Господу. Брати і сестри, і зрозумів я одного разу, наскільки важливо в твоєму і в моєму житті, щоби був жертвенник Господу, щоби там постійно горів вогонь благодаті Господньої, щоб де ти не знаходився, щоб ти міг завжди бути там, у того жертвенника перед лицем Господнім. Я пригадую, не пам'ятаю, чи говорив, чи не говорив, але повторюсь, хто чув, то пробачте. Я пригадую, коли один брат говорив, коли ми з ним спілкувалися, і він каже, я питаюся, ну як ти їздиш? Він їздить на маршруті, він каже: Серега, де йду, там молюсь. Виходжу з дому, молюсь. Їду в машині, молюсь. Сідаю в автобус, молюсь. Їду і молюсь. І постійно горить вогонь до Господа і ходатайствує Дух Святий, щоби Господь оберіг. І він каже, пригадую одного разу, коли зупиняють мене. Зайшли в автобус, перевірили усіх. На мене навіть не подивились, вийшли і пішли. Ззаду їхав інший брат з їхньої ж церкви іншим автобусом. Він каже, зупинили, перетрусили всіх і його також. І потім відпустили і поїхав. І скільки раз, каже, коли я проїжджав біля того місця на протязі дня, мені після того постійно махали: проїжджай, проїжджай, брати і сестри. І це говорить ще раз те, що горить вогонь на жертвеннику. І Господь стоїть за своїм. Якщо сьогодні я і ти знаходишся в благодаті Божій, якщо сьогодні я і ти шукаєш лиця Господнього, Він обов'язково буде з тобою, і Він не пройде мимо, і Він захистить тебе, і дасть тобі те, що потрібно. Я зачитаю ще декілька місць Слова Господнього.
І буду закінчувати. Буду читати книгу Суддів, шостий розділ з двадцять другого вірша. Тоді Гедеон усвідомив, що це дійсно був Господній ангел. Тому Гедеон вигукнув: «Горе мені, владико, Господи, адже я бачив Господнього ангела обличчям в обличчя». Але Господь сказав йому: «Мир тобі, не бійся, ти не помреш». І збудував там Гедеон жертовник Господу і назвав його «Господь це мир». Він ще й досі є в Авієзеровій Офрі. Далі не буду читати з браком часу, але Слово Господнє пише, що коли ангел з'явився до Гедеону, і коли в них зав'язалася розмова, і ангел йому говорить, що ти визволиш Ізраїля. І він каже, ну як, я ж найменший з племені і найменший в батька свого. Але Господь йому сказав, що він це зробить. Далі є там, він просив у нього ознак, і Господь давав йому ознак. Але, брати і сестри, Слово Господнє написано, і збудував Гедеон там жертвенник Господу. Амінь, алілуя. Брати і сестри, як часто ми будуємо жертвенник Господу, як часто ми складаємо туди всі подяки і все те, що Господь нам дає. І написано Слово Господнє пише, що Він назвав Господь це мир. Брати і сестри, і як дивишся сьогодні на нашу країну і все, що коїться в нас в країні, і мимоволі може задатися питання, ну де ж той мир, якщо Господь це мир, і Господь є з нами, і ми в це віримо, то де той мир? Але, дорогі друзі, коли ми почитаємо далі, то Слово Господнє пише, що Господь йому сказав: розруш жертвенник Ваала, який є у твого батька, зрубайте священне дерево, тому що Ізраїль відступив від Господа. Брати і сестри, як сьогодні важливо мені і тобі переглянути своє життя. І, можливо, десь той камінь випав, поставить його туди обратно. Можливо, десь щось обрушилось, підправить його. І як важливо усе, що є. Слово Господнє пише, коли Бог говорив до Іакова: зніми все старе, залиш все, іди в новому, і там Господь буде з тобою, і Він тебе благословить. Я пригадую, коли Давид свого часу, він зробив перепис населення, він поступив неправильно, і Господь йому це сказав. І він сказав, Бог йому дав вибір, три варіанти. Вибирай.
І він сказав, лучше впасти в руки Божі. І пішла моровиця на Ізраїль. Пішла моровиця на Ізраїль. Ангел-губитель пішов. Три дня. І потім, коли Давид зрозумів, він прийшов перед лице Господнє і говорить, лучше нехай це все обернеться на дім мого батька. І слово Господнє пише далі, що пророк Божий йому сказав, біжи на тік, там збудуй жертовник і принеси жертву для Господа. І коли він прийшов туди, слово Господнє пише, що Арна віддавав йому все безкоштовно. І каже, бери, царю, роби, це ж для Господа і для тебе. Але він каже, не хочу задарма, а хочу купити, щоб принести жертву Господу, заплативши ціну. Дорогі друзі, Ісус Христос заплатив за мене і за тебе велику ціну. Він пішов на Голгофський хрест і віддав себе заради мене і тебе. І Він віддав, Бог віддав єдиного Сина в жертву за нас. Дорогі друзі, чи оцінюємо ми тої? Чи сьогодні ми приносимо наш свій жертовник, який у нас є, ту подяку, славу і хвалу, і благодарність Господу за те, що для мене і для тебе сьогодні зробив Господь. Я хотів би залишити коротеньку думку, коротеньке слово для кожного із нас і для себе в тому числі. Щоби сьогодні я і ти задумався над тим, чи сьогодні є у мене жертовник, чи, можливо, сьогодні я приходжу раз чи два рази в тиждень на служіння і на цьому все. Чи, можливо, сьогодні я нехтую чи не нехтую я спомином, чи сьогодні я нехтую чи не нехтую Словом Господнім прочитати, порозмірковувати, чи сьогодні горить у мене той вогонь, чи, можливо, сьогодні він трошки загас. І якщо він сьогодні трошки загас, є той, хто може запалити, є той, хто може підняти, якщо ти сьогодні впав, і є той, хто тебе може понести на руках, тому що він сьогодні сильний зробити усе. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми пам'ятали завжди про те, щоб ми пам'ятали про ту голгофську жертву, що там є жертовник, там є те, що незабутньо І там є те, що для мене і для тебе зробив Ісус Христос. І як би хотілося, щоб я і ти у своєму житті завжди пильнував над тим, щоб мій і твій жертовник, він завжди був цілий, і там горів вогонь для Господа, найбільше з подякою і проханням. І тоді, коли все буде добре, коли жертовник буде в цілості, коли там буде горіти вогонь, то коли ти прийдеш до нього, станеш перед ним і вознесеш молитву, прохання, він обов'язково почує і вийде на зустріч, і благословить. А йому нехай буде за все слава і хвала нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.